Жаль, коли почалася повномасштабна війна, дуже велика кількість пацієнтів були вимушені переміститися в інші країни і були вимушені або починати, на жаль, або продовжити своє лікування за кордоном. І дуже багато пацієнтів, які повертаються і розповідають, що у нас то є не черги, черги там існують. В світовій практиці, в світовому розумінні, коли пацієнт чекає на лікування місяці, два, навіть до півроку, то є норма. У нас все набагато краще, і тому, якщо у нас існують черги, то це черга в рамках тижня, коли вивільниться палата для того, щоб почати планове лікування. Але загалом ми працюємо в тому стандарті, що як такової черги для променевої терапії не існує. Ми намагаємося після звернення пацієнта входити в наш персоніфікований графік, так званий, для того, щоб людина розуміла, де який інтервал, який процес буде починатися. Починає з консультації клінічного онколога, консультація променевого терапевта, розмітка і подальшому прибуття в Кропивницький для